Союз.
Та вітаю, радий бачити вас. Як я розумію, ви готові до співпраці?
Вітаю. Так, ми готові обговорити деталі, але спочатку хотілося уточнити деякі моменти.
Слухаю вас. Які саме?
Які саме речовини ви хочете, щоб ми виробляли, і в якій кількості?
Та все стандартно. Амфетамін чим більше, тим краще. Ринок збуту є, не хвилюйтесь.
А щодо безпеки, ми ж розуміємо, що це незаконно.
Безпека – це не ваша турбота. Ми забезпечимо вам все необхідне для обладнання, хімікати та все інше, що потрібно.
Ми хочемо, щоб ви забезпечили нам повну анонімність, нові документи, нові особистості і гарантії безпеки.
Добре.
Також кожен з лікарів має право мати з собою зброю для певного захисту, так як і ви всі маєте зброю.
Без проблем, ви отримаєте від нас зброю для самозахисту.
А щодо оплати?
Ви отримаєте половину, але будьте готові до жорстких наслідків у разі зради, бо ми можемо знайти нових кухарів.
Не переймайтесь, через деякий час почнемо роботу.
Ще хотіла б вас попередити, там періодично до вас можуть заходити люди у масках, вони займаються постачанням необхідних матеріалів, тому просто ігноруйте їхню присутність.
Зрозуміло, ми будемо зосереджені на своїй роботі.
Добре. Почнемо в середу.
Угу.
І цього, ми, якщо що, якщо вдруг якісь суди будуть, ми на вашій стороні.
А які суди? Ви о чому? Про
Ну так, може бути.
Це прикол.
суди не договарювались.
Це прикол.
Я не підписуюсь на суди. Все.
Не підписуйся.
Все, пока-пока.
Уже все заснято.
Яке заснято?
Рішено.
Все, я нічого не підписував.
Максим тебе уб'є.
Ой.
Я анонім.
Да.
Тебе видно було, ти не в масці був.
По котрі будемо збирати людей, типу, обговорити ще все по сценарію, типу.
Іди в попу. Щас видалю відкат і не дам і скажу, що це.
Блін, я хочу амфетамін.
У мене є відкат. Ти ще й бодікамеру вімкнув. Та ладно, це шутка.
Хоче амфетамін робить, бачиш, дівчинка. Є моє.
Ого, там кабанчик ззаді ходить.
Договоріться з ДТЕКом.
<laughs> Позвони ДТЕК, хай не виключає Катюші світло.
<laughs> Да, тут важлива справа.
Бо в тебе ГЗХ.
Так а може не включать? Мені сьогодні в мене немало було, але не вимикали. І зараз, як назло, в мене має бути і вимкнуть.
А в мене зранку вимкнули, потім включили в 7 ранку, бахнув трансформатор, і в мене 10 часов не було світла. Чи не?
Оце да.
Чи не? А, і до речі, ну, ви коли зайдете на пояснення в 19:30, я ще раз поясню, що там КБ і як.
Да, скажеш там, що масочки не забули взяти.
Да, щоб ви масочки на колбу приїхали, але без автівок оцих ваших медичних. В медичній формі, в масочках, але, типу, без цих авто.
Хорошо.
Боже, як класно, та за що?
Ще не забувайте, що вам надо броніки і автомати.
Нема грошей.
Як це нема?
Все видадуть, ти сказав, все видасться.
<laughs> Яке видамо? У нас нема стільки.
Та ми тільки що розмовляли, ти сказав, все видасться, все, нічого не знаю. <laughs>
Так це, ну, ми так видаємо. Ми воздушні видаємо.
Да-да, ага. Ага, хорошо, хорошо. В суді розберемося. Пока.
<laughs> Ладно.
<laughs>